Привіт, друзі та підписники мого каналу. Хотів би вам сьогодні продемонструвати монтаж волосіні на воблер. Отже, нам для цього сьогодні потрібна сама волосінь, воблер. Беремо воблер, заводимо волосінь до відвідного кільця воблера. Потім беремо ліску, ложимо вдвоє та робимо декілька обертів воблером вокруг ліски. Раз, два, три, чотири, п'ять у мене вийшло. Потім край ліски, яка у нас знаходиться вільно, заводимо у кільце, яке у нас утворилося з волосіні. Так, потім беремо за два краєчки та підтягуємо, друзі, обов'язково ми тримаємо ліску з двома руками, з одного краю та з другого, та підтягуємо так, вузол до воблера. Потім дві половинки підтягуємо ліски у нас. Повинна утворитися дуже гарна професійний вузол. Ось таким способом. Дуже надійний, дуже гарний, друзі. Так, підтягнули. Ліска, яка у нас була не основна, ми її відрізаємо. Так, друзі, дивіться, повинна у нас получитись ось така петля, як кажуть. Дуже гарна, дуже швидко монтується, друзі. Надійна. Можу вам порекомендувати. Можна ловити хижаків любою вагою. Петля надійна. Гарних вам трофеїв. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте.